Друзі, всім доброго дня! Зайшла в свою тепличку і хочу показати вам, що в мене вже є перший урожай в моїй теплиці. Скажу зразу, що тепличка в мене полікарбонатна, розміром 6 на 3. Ми її купили, да, встановили 3 роки назад, і я дуже довольна, користуюся нею. Значить, хочу зазначити, що це все посіяне і посаджене 8 березня. Ну, чомусь я так завжди огірочки сажу в стаканчики 8 березня. І сію на розсаду в ящички всякі такі, ну, от мисочки, всякі кошики пластмасові. Розсаду, а потім в хаті взимку 8 березня, коли ще холодно, я на підвіконник висіваю розсаду, а потім пікірую в свої теплички. Дуже класно, коли от у мене проростає цибуля, зелена цибуля, бачите, коли вона вже, ну, відчувається, що вже буде весна, тепло, вона починає проростати. І я її бистренько, ось в кінці лютого, навіть на початку березня, цибуля особо так не боїться морозу, я її повтикала в теплицю. Ну і часом поливала. Бачите, вона вже така в мене пишна, я цибулю зараз не купую. І треба вже її швиденько доїдати, тому що вона вже буде скоро стрілкуватися і підсихати. Так, ну ось огірочки в мене висаджені з стаканчиків. Ось такі стаканчики я садила огірочки 8 березня. Ще ось один в мене сирота така, не знаю, куди його втулити, тому що тут рядочок у мене якраз виходить 10 штук огірків. Ну, трішки скажу вам, що полікарбонатна ця теплиця, в нас опалення немає, але вона ну, не опалюється, але вона витримує до мінус 5. Я так переживала, знаєте, коли в березні вже було, ну, тепло, вже почали всі, ну і я теж на вулиці сіяла і петрушку, і укроп, а потім стало холодно дуже, мороз, от тільки вчора сніг зійшов практично. Ну, але поки що все живе, <laughs> скажу вам. Зайшла подивитися, встигла попікірувати помідорки. Попікірувала помідори, зайшла, думала, що їм все, хана. Але подивилася, що вони бідненькі, такі синенькі стоять, але живі. Синенькі, синенькі. Трішки, ну, перчик він, звісно, не любить холодів, то трішки такий, знаєте, ну, живий, але такий трішки пожовтів. Ну, нічого, він живий, він відійде, тепло буде. Значить, перчик в мене тут. Зараз я покажу вам різні, різні сорта помідор. Це зовсім дуже, дуже ранні помідори я купила, посіяла і так, щоб посадити трішки в теплицю і посадити на огороді. Так, це в мене салат айсберг. Він якраз у мене ось Посіяний, і я його потім буду вже розпікірувати в саму грядку на великі качани. Це пізня капусточка в мене, це ранні помідорчики, я вам сказала. Це помідорки хурма, мабуть, тичкові, я вже не пам'ятаю, такі великі, дуже полюбляю я їх. Перчик двох сортів у мене попікірувала, теж такий він, молдавський, по-моєму, товстошкури, але я пізніше вам покажу, розкажу. Це чорнобривці, дуже полюбляю я чорнобривці, вже попікіровані. Це просто посіяні помідорки, ну, ті, що пізніше будуть. Так, це теж помідорки черіки. Буквально я, коли вчора, по-моєму, чи позавчора, ось такі черіки імпортні. Мабуть, в теплиці їх посажу. Так, а це зараз принесла, попікірую теж перчик з підвіконня. Ось такий. Зараз попікірую їх, тож теж в теплички. Ну і редісочка в мене вже є. Це в мене рядочок під огірки. Такими клумбами у мене взагалі три. Три клумби. Ось одна, друга посередині і третя. То посадила зі стаканчиків огірочки. Огірки теж люблять тепло. 10 штук якраз в рядочку. Ну, сонце треба і тепло. Так, по краю тут посіяла, думаю, якраз зелень, рукола. Ось така рукола у мене. Вже ще трішки, мабуть, на слідучій неділі буду її зривати. Я її зриваю прямо з корнем. Поки вона така вона, знаєте, соковита, молода, то я її, думаю, з цієї сторони, з краєчків повириваю, і будуть огірочки в мене цілий рядочок, отак 10 штучок будуть рости. І вже редиска в мене є. Теж по краю посіяла редиску. І вже є редиска. Ось уже сьогодні нарвала вже, бачите, вже і салатик зробила. Така з 8 березня посіяна редисочка. Так, теж її вирву. Ось такі вже гарні, бачите? Гарна редиска в мене в тепличці вже. Без проблем. Головне тільки поливати її. Так, ось така редиска вже є. Теж вона вирветься і буде вільно для огірків. Так, рукола. Так, на цій стороні, зараз на цій стороні теж посіяла укропчик. І по ряду теж пройшлася укропчик. Теж він виросте в мене. І я його прорву і на цій стороні теж посажу пізніше огірочки. Ой, да, огірочки. І ви знаєте, <laughs> замітила, що в мене з минулого року, мабуть, насіннячко огірочків прямо так от купою зійшли. Уявляєте собі, я не знаю, що з ними робити. Якщо, думаю, зараз от буду розподіляти їх, то, ну, вони загалом так, мабуть, не приймуться. Можуть пропасти, то поки не трогаю, може, вони так кущом нехай ростуть, та навіть не знаю.
Якщо хто знає, то порадьте мені, що робити. Чи хай ростуть, чи їх розподіляти і окремо висаджувати якось в рядочок, чи будуть вони, чи ні. Ну, загалом не знаю. Окроп в рядочку. І отака зараза в мене в теплиці, оця зараза сосонка, нема сил, я не можу її вивести. Я її не можу вивести, і чим її тільки не поливала, що не робила, вона все одно зараза росте. Закислений ґрунт, говорили мені, і треба якісь такі хімічні, мабуть, препарати на неї, щоб подіяло. Так, ну зараз от тепло, тепло в мене в тепличці. Показала вам, розказала. Це, до речі, салат у мене посіяний. Салат, який теж буду вже виривати скоро. Такий молодесенький-молодесенький. Багато його так, знаєте, щедро насіяла просто. І вже буду виривати разом з укропчиком на салат. Петрушка, до речі, зрізана була з осені під корінь, взагалі під корінь. Бачите, яка вона вже пишна, вже можна її свободно зрізати, їсти, і вона буде нові пагони давати. Так, тепличку вам показала, дівчата, ось така в мене вона, бачите, з виду, з огороду. Дуже сонячна сторона. Так, а це в нас куча обрізаних дерев. Дуже багато ми в цьому році, дуже щедро так обрізали дерева, такі дві кучі. Ось одна така куча дрібненьких і там друга куча. Взагалі в мене 18 аж дерев, і дуже сильно ми пообрізали дерева, що навіть я <laughs> аж переживала, мені завжди так жалко. Коли обрізаються дерева, мені завжди шкода їх, дуже шкода, але так потрібно для того, щоб був хороший урожай. І розподілили ці гілячки, ми будемо палити їх, коли буде дуже жарко. Ось. А оці гілячки, ці, що товсті стовбури, то ми відклали окремо для того, щоб порубати їх і на шашлички зробити. На шашлики, да. Тільки хто їх буде рубати, не знаю. Чоловіка, сина часу немає, мабуть, прийдеться мені. Мені прийдеться у вільний час <laughs> порубати їх. Ну, а що робити? Тому що всі зайняті зараз. Це ще з минулого року дровка. Це в нас такий дровничок тут. Колись купували ми дрова на всяк випадок, ну, щоб жарити шашлички. Такі є куди складати, такий відкритий у нас дровник.
Це посаджена хурма. Я купляла, дівчата, хурму. Ну, не скільки саженець, велася на те, що це саженець, але купила взагалі ось така віточка була. Глячечка, така зовсім масенька, отака масюсінька-масюсінька. Я її 3 роки, 2 роки ростила в горщику, вона в мене в теплички зимувала, і потім з горщика я її висадила, і це вже в мене хурма 3 роки. Ось така, три штучки я посадила, вже навіть обрізали її, і вже, мабуть, вже, бачите, квіточку дала. Дала квіточку, навіть не знаю, яка вона. Вже в цьому році буду дивитися і, мабуть, куштувати, якщо, звісно, не померзне. Це такі в мене три дерева хурми. Були сильні морози, і мені так шкода, якщо абрикоска, це абрикоска в нас дуже-дуже гарно зацвіла, але, ой, мабуть, померзли. Ось квіточка, квіточка, ну не знаю, може померзла, може не померзла. Все зацвіло. І вишенька, і от абрикоска, і ось персик у мене дуже смачний, теж зацвів уже. Ну, хожу і заглядаю, чи не померзло. Тому що такі морози були, що шкода, дуже шкода. Дуже гарно обрізали, бачите, дерева дуже сильно обрізали. Ну, подивимося, який урожай буде. Надіємося, що урожай буде, тому що такі події в світі, що ще й природа нам, скажімо, ще й природа нам шкодить. Ну, будемо надіятися, що буде урожай. Всім гарного, ясного дня. Дякую вам за перегляд. До побачення.